Як економно чистити басейн? Нам знадобиться, в принципі, насос, який йде в комплекті. Там фільтр іноді чистити, більше нічого. Хлор, як вода починає зеленіти, іноді можна для профілактики. У мене басейн три метри діаметром, висота сімдесят п'ять сантиметрів, мені достатньо три таблетки, орієнтовно раз, раз десь на тиждень-півтора, в залежності від погоди та як воно все буде зеленіти. Як зеленіє вода, тоді додаю. Звичайний сачок гривень за п'ятдесят, щоб прибирати різних комах, сміття. Далі брала тент, не беріть, дарма потрачені гроші, тому що там різні комахи відкладають яйця буквально за одну ніч і виходить неприємно. І саме основне — це синтепон. З іграшки, подушки. Можна подушку нову взяти, гривень двісті п'ятдесят коштує на, на років так два достатньо буде. Бачите, тут фільтрується вода і усе сміття залишається всередині. Я потім його дістаю, або викидаю, або мию, в залежності від того, яке воно буде брудне. І все. Виходить чудовий фільтр.